У Львові триває найкрутіший джазовий фестиваль України Alfa Jazz Fest. Сюди з'їхалися люди, які справді творять музичну історію світу, дають концерти, а також майстер-класи. На майстер-клас американського гітариста Ел Ді Міоли в одній із кав'ярень міста зійшлося стільки прихильників, що не усі змогли потрапити до свого кумира. Ел Ді Міола не розчарував, годину ділився своїми таємницями віртуозного виконання. Його називають одним із найкращих гітаристів світу усіх часів за версією журналу Classic Rock. Ді Меола успішно виконує музику будь-яких стилів. Живе спілкування із зіркою меломанів не розчарувало.
Как он, как может мастер э, потерять мастерство? <laughs> Это невозможно.
Просто чудово, що вдалося так близько його тепер побачити, тому що раніше ти бачив його на відео десь або просто чув записи, а так от поблизу.
Да, вот
Ел Ді Меола ще даватиме концерт у Львові, у місті, яке часто згадує, зізнається музикант.
Be now seven years that uh, seven years ago we played in this square here on the stage, the same stage I think as here.
Сім років тому я вже грав на оцій площі Ринок. І цей вечір я запам'ятав на усе життя. І цей мій приїзд знову нагадав мені, яким гарним є Львів.
And it was uh, an amazing night.
Для мене це найгарніше місто України.
It's something that we'll always remember.
Уже три роки поспіль у Львові влаштовують Alfa Jazz Fest. Цього разу джазуватимуть на трьох сценах – на площі Ринок, у подвір'ї Палацу Потоцьких та у Парку культури. Про рівень фестивалю свідчать гучні імена із США, Німеччини, Ізраїлю, Австрії, Норвегії, Швеції, України, Польщі, Росії та Білорусі.
As I understand it, it seems to be quite a serious festival, and to be sitting, you know, in the same row as all these fantastic musicians is uh, uh, per se a great honor.
Як я розумію, це дуже серйозний фестиваль, бо він зібрав таких фантастичних музикантів, яких у світі дуже шанують. І я вдячний, що нас сюди також запросили.
So.
У суботу на слухачів чекає вибуховий концерт одного із зіркових гостей фестивалю – американського джазового вокаліста Бобі Макферріна. Цей музикант є десятиразовим лауреатом премії Греммі. А от закриватиме фестиваль українська співачка Джамала.
Я привезла свой второй альбом, который называется All or Nothing.
Я привезла до вас свій другий альбом, який називається All or Nothing.
И э, это с молодыми музыкантами, которые сейчас в моем есть бенде, девять человек.
Приїхала із дев'ятьма молодими музикантами, які зараз є у моєму бенді. Вони подають великі надії на наш український джаз.
Это все, на мой взгляд,
Alfa Jazz Fest музикуватиме у Львові до неділі. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.